Боролись за життя уже давно. Лиш іншими були герої, інші, і іншими були часи, але один дух волі. Інші князі й козаки тоді вже землі українські захищали, сильні сини її, українці запорожці. Хотіли землі українські розділити. Не раз наша земля була в крові. Ми бачимо це, звернувшись до історії. Були герої січові стрільці, що єдність України визнавали, ішли до бою сміло, за волю помирали. Потім було УПА, герої Крут, скільки ж тих лицарів незламних. У них усіх один сталевий дух, увіковічнився в серцях держави. І знов війна. Війна у двадцять першому столітті. Тут кіборги безстрашні герої, у них одна мета була – летовище тримать. За це вони боролись до кінця. У руки ворога аеропорт не здали. Зброю довелося в руки брати добровольцям, воїнам Майдану. Скільки ж позаду залишилось слідів крові. Витоптаний тернистий шлях волі. Зараз у нас такі ж герої. Мета минула – це свобода держави. Тисячоліття минають, залишаються згадки. І вже дев'ять років одні збройні сили, Зе Се У сильні, нескорені, це козаки та кіборги в одному слові. Не здадуть, не підведуть вони своїх нащадків минулої історії. Війни на українській території – це знову спроба розділити державу. Та вже не буде, як було колись, бо гинуть тут тисячі героїв. Ми повернемо кожен сантиметр землі, що лежить на плечі у полеглого воїна. І буде нова назва героїв в історії у пункті «Захисники української волі». Дякую.